Всім доброго дня. Ми сьогодні приїхали близько фронту, вже близько тут біля ворога. Заїхали до нашого земляка Івана і передаємо РЕБ, це той же самий купол, це система радіоелектронної боротьби від ворожих FPV-дронів. До того РЕБу долучилися такі люди, як Мирослава Дейнега, Марія Біловус, Мирослава Федик, Біляк Андрій, Попівняк Олена, Ігор Дубик. Ми ті всі кошти взяли докупи і заказали, замовили РЕБ. Це буде на техніку, Іван, щоб ти зрозумів. Він там вже почитаєш, в дуже гарній якості є. Крім того, від Богдана Глови і команди ми ще замовили, Остап Марчак замовив і купили дві рації, вони тобі будуть потрібні. Третю ми ще в дорозі. І
від польової кухні «Берегиня» вам додатково батареї до тих рацій. Знаю, що це розхідники, вони необхідні, хай вони у вас будуть і допомагають вам здійснювати свої задачі.
Щиро дякую, знімаю капелюха.
Насправді це дуже важлива річ, яка важлива, ти, напевно, сам поясниш.
Ціна життя, коротко дуже.
Ціна життя. Тому дякуємо всім, хто зберігає, хто рятує життя нашим воїнам. Слава Україні!
Героям слава!